Так, що тут мені написали? Присилають мені з Португалії, пані Марія присилає мені. Мольфари ніколи не помиляються. І ссылка, щоб я там слухав цього. Ну, слухайте. Це, це дуже добре, але вам хочу сказати, якщо ми, християни, які ходимо до церкви, які слухаємо трансляції Василя Колодія, будете ще паралельно слухати Мольфара, то у вас у голові нема порядку. Або туди, або сюди. Або церква, або мольфарство, або християнство, або ідолопоклонство. Оприділіться. Мольфари не помиляються. А Христос помиляється? Я чув за того діда Нечая, я знав діда Королівського, я був у нього вдома. Я бачив цих мольфарів. Він працює на тих, які до школи не ходили, розумієш, які буквар скурили. От для них він якраз нормальний. А ті люди, які мають трохи кему в голові, і, по-перше, сама форма його подачі. Того діда Нечая вже нема, вмер, певно. Ну, послухайте, як він висловлювався. Чи той дід Королівський наш, так його так називали, це вліво Королівка Івано-Франківської області, теж умер вже нема. Всі ходили до того діда, робили з нього культ такий, що ми самі їх підносимо. І знаєте, що мені саме цікаво? Тоді до того діда їздили адміністрація, з райкому їздили туди, розумієш? Міліція тодішня. Це говорить про що? Що то тупаче було все, розумієте? Тупаче. До церкви вони не йшли, вони їхали до діда Королівського. Чи міг він що знати? Звичайно. Дідько відкриває тайни. Дідько заради рекламної кампанії що, що хоче тобі зробить. Знаєте, як для розвитку люба компанія потребує реклами, так? Щоб про неї чули, знали. І виділяється на рекламу купа грошей. Дідько не шкодує нічого.
на свою рекламу. Він буде відкривати таємниці, які вам спочатку, ну та правду каже. Звичайно, що правду, бо інакше ти не повіриш. Так. Дідько має таку владу, він може відкривати, може відкривати різні таємниці, щоб ви тільки його слухали і дали перевагу йому. Подивіться, скільки росіяни експлуатують оту Вангу. Вони пишуть тепер все, що хочуть. Знаєш, Ванга сказала, Росія буде велика страна. Вона такого навіть не казала. Але зараз пишуть, на фоні її фотографії, там цифри йдуть, то букви, все, так музика драматична, і всі такі читають. Вау, точно. Ну це ж диявольська ілюзія, що ще не зрозуміло? Дідів мені рекламують тут, розумієш, мольфарів. Не помиляється. Я, може, він там щось і добре казав, навіть не відкривав, навіть не дивився. І не збираюся. І вам не раджу. І вам не раджу. Не знаю, на яких ютуб-платформах його поширюють, але чи він має свою ютуб-канал. Ну, то всі, хто до цього діда, то туди. А хто слухати мене, то слухати мене. Двом панам не можете служити, каже Господь. Не можете двом панам служити. Двом богам не можете служити. Не можете бути зараз у двох вірах. Згадав собі, знаєте, такий був голлівудський фільм, називався «Мумія». І там був такий, ну такий слимак, такий, такий вже приспособленець. І в нього на шиї було і зірка Давида, і хрест, і, і ну, коротше, всі, які тільки були релігії, в нього все було на шиї. І той його питає, каже, слухай, ти все подівав, ти, ти взагалі до якої релігії належиш? Він каже, я не знаю, яка пригодиться, і тому надів всі. От так от. Як ви думаєте, Бог таких любить? Рятує? Захищає? Ні. Чи може інші ті боги, яких він теж поначіпав? Теж ні. Бо, каже Господь, ревність додому його з'їдає його.
Якщо Господь Бог бачить, що ти один раз до туди, другий раз туди, пішов з церкви, сів додому, а почитаю гороскоп, що там мені пише. Похід твій до церкви під знаком питання. Прийшов з церкви, розумієш, подивлюся, що там мольфари кажуть про кінець війни. Ну, до чого це? Хто витримає до кінця, той спасеться, каже Господь. Про що Він говорить? Якщо ти визначився в якійсь вірі, і ти її тримаєшся, то будеш до кінця, то спасешся. А якщо тебе будуть спокуси відривати на півдороги, то що з тебе буде? Прийшов до одної церкви, через спокуси, через ще щось відпав, а далі вже було встидно якось сі вертати, та й думає, а піду до другої. Прийшов до другої, трохи там побув, йой, так файно, ну такий святий найсвятіший. Потім через певну прийшли спокуси, не було сили встояти знов, зламався, втік до та ні, вже більше не піду. Та піду я вже до протестантів, що вже там, там простіше. Там нема нічого, прийшов, все, ти вже спасений. Прийшов до протестантів, алілуя, дух помазання на тебе, алілуя, все, ти вже все став, все, ти вже Бога прийняв, все нормально. А потім вони кажуть, десятину треба дати. А такі, от тобі здрасті. Ні, мені така церква не підходить. Пішов далі шукати свого. От таких Бог не любить. Гарантовано. Не будете спасенні, ті, що ходите то туди, то сюди, то сюди, то туди. Одно діло, коли людина шукає, а друге діло, коли воно прийде в одно, побуде, подивиться. Не, не дам, не грай. І далі, все, я тут, я вірний цій церкві. Одно діло, коли ти приходиш і кажеш, я прийшов, я вибираю релігію. Я не буду приймати обряд в обряді ніяких цих, я хочу подивитися. Це одно. Але коли ти приходиш, все, я там мусульманин, я прийшов в мечеть, буду ходити, йому кажуть, піст, йому кажуть, то, він каже, е, ні, та, та де, то що за серйозно. Йду я до, до православних. Православні кажуть, а тут у нас от таке, от таке от. Що буду служити? Послужив трохи, походив, ні, не грає, йому не підходить. Розумієте? Оце скакання, тобто я прийшов, приймаю віру, все, все визнаю, прославляю, а потім лишаю. Оце те є паскудство. Одно діло, коли ти шукаєш, ще раз повторюю. Прийшов, подивився, прийшов, подивився. Як каже е, Натанаїл, так? Каже, прийди і подивися. Що може бути доброго з Назарету? Прийди і подивися. Тобто подивитися, йди і подивися. І будеш знати. Так, дякую щиро вам за, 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 за вашу активність. Ви молодці. Нехай Господь Бог вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!